Дело в том, что нам же сказали, что у нас будут госэкзамены. Дали нам 23 билета. Сложнейших 23 билета. Мы даже не знаем, с какой стороны подступиться к этим билетам. И мы решили отомстить. Мы решили отомстить, и мы сочинили Петру Ивановичу тоже 23 билета о жизни,
Так.
Не тільки Петру Івановичу.
о режиссуре
Не тільки Петру Івановичу.
Только Петру Ивановичу нет.
Петру
Це не тільки.
Да, я один страдаю.
Ивановичу, а кафедра допоможе. Допоможе. Ви ж знаєте про нашу творчість. Отже, слухайте.
Так.
Петро Иванович, мы даем вам сроку до весенней сессии. Вы должны подготовить эти 23 билета и потом уже ответ.
Да, сделаем.
Ні, ну потім ми консультації ще там. Да, там все
Да.
Обзорные лекции.
екологічно.
Отож, слухаємо.
Семінар.
Білет перший. Метод дійового аналізу в методиці КР-19. Второе. Нежно встревоженная режиссура Татьяны Антонычевой. Третье. Футбол как театр. Билет второй. Теория кубиков-шмубиков в практиці КР-19. Друге. Режисерська природа акторського обдарування Бойка. Третє. Користь раціонального харчування в житті режисера. Як ви зрозуміли, у нас перше про режисуру, про методику роботи, друге по режисерам і третє о житті, Петро Іванович. Отже, користь, да, раціональне харчування в житті режисера.
За жизнь. Да.
За жизнь в Одесі, каже.
Да. Білет третій. Метод шланга в акторських роботах КР-19. Друге. Роль Хоба Аби в творчості Болди. Третє. Нормування випивання в житті і творчості режисера. Білет четвертий. Теорія лібідо в режисерських роботах КР-19 або в керуванні КР-19. Друге. Буяння жіночої природи в режисерських і акторських роботах Мирослави Василюк на прикладі Лісістрати і Жабусі. Третє. Спосіб виживання режисера в сучасному житті, де думають ногами, а не головою. Білет п'ятий. Принцип сюсі-масюсі в окремих постановках КР-19. Друге. Різножанровість життя і творчості Гаджилової відродження та зародження. Третє. Кто виноват и что делать? Білет шостий. Принцип зшибки в роботі над виставами в КР-19 навести приклади, хто з ким шибає. Друге. Дитяча безпосередність і режисерська дозрілість творчого пошуку Горяйнової чи брукально-касандральний синдром. Третє. Хіба не рвуть пупи, як ясла повні? Кафедра в повному складі. Білет сьомий. Метод так, то воно так, але трішечки не так. Друге. Метод медичного масажу та зубопротезування в творчості Зіньки на ранковому небі Грищенко.
Третє. Де брати гроші і що з ними робити? Білет восьмий. Правило про деталі, в яких захований диявол. Друге. Емоційне буяння режисерська феєрич Станіслави Котелянської, Станіслава як Нестор Літописець. Так, третє. Розкрити зміст афоризму «З коханням не жартують», навести приклади стосунків викладач-студент, студент-викладач. Білет дев'ятий. Метод пускати пену, як в зуби дадуть, в сучасному житті режисера. Друге. Тендітна романтичність і розважальна чубриковість Леченко. Третє. Театр як футбол. Білет 10. Подолання природи кицьки-пацьки в деяких роботах КР-19. Друге. Стання в творчому пошуку Макарченка. Третє. Діти як квіти життя і як зростити ту клумбу. Білет 12. Актерская профессия – профессия несерьезных людей. Второе. Метафорично-пластична некрофілічність режисерського пошуку такої маленької Марченко в монументально кривавих роботах. Третє. Суб'єктивно-об'єктивне щастя. Білет 13. Професійні хвороби режисера і їх профілактика. Пилюка, грязюка, сексуха, нервуха і невезуха. І так далі. Друге. Лиричность некурящего Науменко в отягощенных поцелуями его актерских работах. Третье. Женщины-вдохновительницы, женщины-искусительницы. Все. Билет 14. Фантастичність методу бах, ручку, а звідти лізе цікаво. Друге. Лібідо курсу до Оберніхіна, романтика, пірата, філософа, безумного, веселого, запізненого загруженця, любителя пригод як в житті, так і на сцені. Третье. Мягкость и жесткость в жизни мужчины-педагога. Билет 15. Фарисейство в окружающем мире режиссера. Другий. Вечный балет и одноактовость актрисы и режиссера Охримец. Третье. Термос-спаситель режиссера.
Так, що ти в одну сторону. Що ти подразумеваешь?
Билет 16.
Хіба приговор? Гусари, молчать!
Запобігання 16 лет. Запобігання масового падіння мух з потолка як умова створення вдалої вистави. Друге. Материнська концепція і пиріжкове піклування, лісистративність Перевєзенцевої при повному муженесприйманні. Третє. Домашня робота на кухні з уявними предметами, продуктами. Продемонструвати, як варити геркулес, чистити гарячу картоплю та пекучу кукурудзу. Білет 17. Фактор включення природи для збудження творчої фантазії, акторської правди серед студентів. Навести приклади. Друге. Фактор возбуждения человека человеком в житті і творчості настоящого українця, режисера і міліціонера. А ви знаєте цю історію?
То буде консультація.
Та потім, потім. Дополнительна лекція.
Бойка проскочив, йому легше.
Третє. Розкрити любві всі возрасти покорні, навести приклади з власного життя. Білет 18. Животворчість оклику «Цепляйте!» для вдосконалення акторських і режисерських потенцій студентів КР-19. Друге. Безсловесна сценічна дія котика-мурлотика, мугикаючого комсомольця, як першого кандидата на з'їдання в творчому доробку Перевєзенцева.
Привидение.
Нет, опять! Опять! Привиденцы!
А чит вы рядом стоите?
Чтоб не попутали часом.
А каже про мужа несприймання.
Меняется все, Петр Иванович, меняется.
Исключение из правила.
Третє. Транспорт як збудителюватель емоційного пориву актора і режисера. 19. Проста фізична дія як засіб запобігання виповзання і страдання в творчості студентів групи. Друге. Матёрое резонерское донжуанство в режиссерско-актерских поисках пана Собецького, педагога, організатора, бутафора, фестивателя і режисера. Третє. Матеріальні блага і духовні багатства. Вибір. 20. Словесна дія в творчості Бесарабця, і що це він може ляпнути. Друге. Творчі пошуки західноукраїнської режисури в барах та на сцені режисера Телюк. Третє. Недержание идеомоторного акта в творчості режисера групи КР.
Білет 21. Хто ганяє дурку і як з ними боротись? Друге. Організаторські здібності железної леді матері курсу Черкаснику Наталії Володимирівни. Третє. Відпочинок на островах як елемент вдохновення. Білет 20. Контрсквозное действие та головний конфлікт в житті групи. Друге. Творчі пошуки студентки Гурської по місту Київ та її співвідношення з колегами. Третє. Когда вам дали 59 рублей, а обещали 800, надо ли быть романтичным? І білет 23. Образне бачення подальшого життя студентів курсу. Третє. Друге. Патріотизм і картавість Фергана в групі КР. Третє. Атмосфера і епоха випускного вечора групи КР-19. Ось і всі 23 білети. Я вам торжественно их вручаю. Произведение.